У Києві та Одесі СБУ затримала зрадників України. Група чоловіків, яких завербувала ФСБ, готувала ракетні удари по київській телевежі та підрозділах Генштабу ЗСУ. Зокрема, у центрі уваги агентів були армійські підрозділи, які забезпечують охорону Генштабу ЗСУ, дані про сили оборони на Полтавщині, а також київська телевежа і столична ТЕЦ. Чоловіків ФСБ завербувала дистанційно наприкінці січня цього року. Для шпигування за вище переліченими об'єктами розробили цілу схему. Один чоловік влаштувався на роботу у фірму, яка постачає продукти харчування підрозділам Сил оборони. Інший збирав інформацію про технічний стан київської телевежі після її обстрілу у березні 2022 року. Крім цього, він фотографував, як виглядає одна з теплових електростанцій, яка забезпечує електрикою і теплом значну частину столичного регіону. З опублікованих фото листування можна побачити, що усі кроки від початку агенти та їхні куратори прописували до дрібниць. Усю цю інформацію агресор мав використати, аби прийняти рішення щодо коригування повторних або здійснення нових ударів по місцевій ТЕЦ і телевежі. План агентів провалився на завершальному етапі. Зловмисників затримали на гарячому, коли ті шпигували за потенційними цілями для окупантів. Зрадниками виявились інженер-технолог підприємства харчової промисловості Одеси та 24-річний киянин. Їм повідомили про підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану. Чоловікам загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, учора ми розповідали, що Служба безпеки України затримала диверсантів ФСБ на Полтавщині. Зрадників спіймали на гарячому, коли ті намагались підірвати важливу ділянку залізничної лінії. Вона сполучає центральні та східні регіони України. У разі вчинення підриву окупанти сподівались порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів та пального для ЗСУ. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.